Сьогодні розберемо, це жироспалювальні комплекси та принцип їх дії. Почнемо з того, що таке жироспалювачі. Це група добавок, які допомагають прискорити процес спалювання жиру в організмі. Вони не плавлять жир магічно, але можуть підтримати зниження ваги разом із правильним харчуванням та фізичною активністю. Для чого жироспалювачі взагалі потрібні? Це підвищення енергії та витривалості, прискорення обміну речовин, зменшення апетиту, покращення концентрації під час тренувань, підтримка сушки, тобто збереження м'язової маси при дефіциті калорій. До основних принципів дії жироспалювальних комплексів можна віднести: термогенез – це підвищення температури тіла, що сприяє витраті калорій. Ліполіз – це розщеплення жирових клітин, стимуляція центральної нервової системи, підвищує енергії, фокус та витривалість, та апетит контролю, зменшення відчуття голоду. Зараз розберемо найпопулярніші компоненти у жироспалювальних комплексів та принцип їх дії. По-перше, це кофеїн. Він стимулює центральну нервову систему, прискорює метаболізм, дає енергію. L-карнітин допомагає транспортувати жирні кислоти в клітини для їх спалювання. Екстракт зеленого чаю. Антиоксидант, підтримує обмін речовин. Йохімбін покращує кровотік, стимулює жироспалювання в важких зонах, живіт та бока. CLA або кон'югована лінолева кислота, вона підтримує м'язову масу, сприяє зменшенню жирової тканини. Холін або інозитол підтримують функції печінки, допомагають виведенню жирів. Гуарана, синефрин – це натуральні стимулятори термогенезу, тобто підвищення температури тіла, під час якого відбувається спалювання жиру. Сьогодні розберемо два популярні жироспалювачі – це Lipo 6 Black та Asia Black від бренду Cloma Pharm. Обидва продукти створені для того, щоб допомогти у спалюванні жиру, але працюють трохи по-різному. Lipo 6 Black – це жироспалювач з потужною стимулюючою дією, у його складі кофеїн, він підвищує рівень енергії, пришвидшує обмін речовин і зменшує втому. Теобромін працює подібно до кофеїну, але м'якше і довше. Синефрин стимулює спалювання жиру, зменшує апетит. Йохімбін та равольцин впливають на проблемні зони, де жир спалюється найважче, наприклад, живіт і бока. Цей комплекс працює швидко, дає вибух енергії і потужний термогенний ефект, тобто підвищує температуру тіла, через що організм втрачає більше калорій. Азія Black від бренду Cloma Pharm – більш комплексний і багатокомпонентний жироспалювач. Гуарана та кофеїн дають тривалу стимулюючу дію без різкого підйому. Синефрин, каєнський перець і біла верба підсилюють термогенез і спалювання жиру. Йохімбін та екстракт ефедри – активні стимулятори, які особливо добре працюють при низькому рівні жиру. Зелений чай, женьшень та імбир – антиоксиданти, які підтримують імунну систему та дають тонус. Азія Black діє більш м'яко і триваліше. Він не лише спалює жир, а й підтримує організм загалом, тому його часто вибирають на довші курси. І на завершення цього відео можна сказати, жироспалювачі можуть пришвидшити результат, але основа успіху – це дефіцит калорій, активність і дисципліна. Добавки – це підтримка, а не заміна зусиль.